Якщо ви хочете, щоб ваша е, дитина жила в Росії, будь ласка, спілкуйтеся з нею російською. Е, Якщо ви бачите її майбутнє навчання, роботу, стажування десь російською мовою, а де, я не знаю, в Україні це можливо, тому продовжуйте з нею спілкуватись. Якою мовою будуть спілкуватися ваші діти в школі? Навчатися? Українською. Далі коледж, університет українською. Все. Так навіщо їй ця мова? Якщо говорити про дві мови, білінгвал, окей, спілкуйтеся з вашою дитиною частково на англійською, іспанською. Знайдіть мову, яка їй знадобиться в житті. Вже в Європі російський говор вже дратує, ну не тільки ж українців, він, він дратує всіх навколо, їх вже ненавидять і будуть це робити роками, віками, я сподіваюся. Тому навіщо, щоб ваша дитина, навіть якщо ви мітите, що вона хоче там мандрувати світом і так далі, нехай вона знає англійську. Хочете розвивати в неї скіли лінгвістичні, будь ласочка, так навіщо це робити мовою ворога?